Щось цікаве.
Ну що ж сказати цікаво. Тільки що закінчився бій Поветкіна з поляком. Та й Поветкін виграв, ну, поляк слабим-слабим показувався проти нього. Хоча й вищий за того. Поветкін два пропустив удари такі в лоб. Але щось, не знаю, той не видержав, цей різкіший набагато Поветкін.
Хорошо, ну і бій Кличка із останнім противником теж був такий, що противник слабий.
Так, прямо. Да, та,
Та й що ти думаєш, їм спеціально підбирають слабих противників?
думаю, що ні.
Чого?
Ні, ну я знаю. Ну це був у нього як тренувальний бій у цього Поветкіна.
Ну так у Кличка, считай, теж.
Ну, третій раунд. Ну, а у Кличка був шостий раунд, да? От.
Ну, все одно там було явне преимущество.
Да. Що явне, то явне. Ну, якось претенденти там поступають туди. На ті бої. Мабуть, же ж не тільки того, що, а все ж таки вони. То і правда теж ні одного поляк, ні одної поразки ні від кого не отримав. Це в нього перший Поветкін. І мощний такий, наче все. А що таке?